До людини по-людяному – це гасло проєкту психологічної реабілітації у воєнний час, який українські фахівці організували спільно зі своїми естонськими колегами. З усіма деталями Ірина Никорович далі.
Зберегти ментальне здоров'я українців під час та після війни – такою є головна мета проєкту.
Це буде стосуватися не тільки тих, хто воює чи хто воював, це буде стосуватися також соціуму, їхнього оточення, їхньої сім'ї, з ними теж треба працювати. Це буде стосуватися лікарів, які з ними працюють, їх теж треба психологічно реабілітовувати, і всього, всього населення України.
В Івано-Франківську проєкт стартував четвертого липня. Попереду у фахівців обох країн чимало роботи.
Eesti kolleegid tõeliselt.
Ми будемо робити конференції, і наші спеціалісти приїжджатимуть в Україну, щоб робити майстер-класи, і теж ваші спеціалісти до нас приїдуть. Естонія дуже маленька країна, і в нас дуже мало спеціалістів, психологів і психіатрів. Незважаючи на це, ми дуже хочемо українцям якось допомогти реально.
Допомога знаннями від європейських країн на часі, переконані організатори, адже наразі в країні бракує кваліфікованих спеціалістів.
Потреба в психологах є колосальна. Забезпечення психологами по оцінках експертів десь є на рівні десять-двадцять відсотків від тої норми, яка потрібна. Ті психологи, які зайняті зараз у психологічній реабілітації, вони не можуть і навчати одночасно. Вони повинні, їх мало, вони повинні нести допомогу людям. Тому дуже важливо є залучити тих експертів з-за кордону, які можуть допомогти навчити нове покоління психологів.
Такий обмін знаннями між українськими та естонськими психологами триватиме впродовж трьох років.